Доброго дня, мої любі учні! Сьогодні ми з вами будемо говорити про ведмедя. Як ви думаєте, чому ведмідь смокче лапу? Може, він голодний, тому і смокче? Або, може, в нього на лапі мед, і він її облизує? Сьогодні я вам розповім, так чому ж ведмідь смокче лапу? У ведмедя дуже товста шкіра на лапі. Вона нагадує справжню підошву його лапа. І ця підошва навіть не тріскається. Це дозволяє тварині безболісно ходити по кам'янистому ґрунті. Взимку, коли ведмідь спить, під грубим старим шаром шкіри продовжує рости новий шар шкіри. Тварині це заподіює певні незручності. Починає дуже сильно чесатися шкіра на лапах. Це викликає свербіж. Дуже чешеться, іншими словами. Тому ведмідь скусує своїми зубами грубу шкіру, яка починає відшаровуватися, і облизувати. Саме тому дорослий ведмідь лапу не смокче, тим паче від голоду. Зрозуміли? Сподіваюсь, що ця інформація для вас була дуже цікавою. А я вам кажу до побачення і до наступних зустрічей!